Футбол зараз на невеличкій паузі. Ми в очікуванні матчів національних збірних в рамках кваліфікації до чемпіонату світу. І от в четвер, наприклад, Нідерланди зіграють з Польщею, а вже в п'ятницю Україна грає проти Франції. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Сьогодні не типове відео на моєму каналі, але я так собі подумав, що, мабуть, варто зробити, тому що не сумніваюся, що інакше мене би протягом найближчих пари місяців часто запитували, чому в тебе така плавна тепер стала картинка в інтерфейсі еф сі двадцять п'ять, потім еф сі двадцять шість. Коротенька передісторія. Я точно знав, що вдома хочу мати дві PlayStation п'ять, тому що, як ви знаєте, в мене full-time робота грати у FIFA, еф сі і творити контент, тому моя PlayStation п'ять не те, щоб тут цвяхами прибита до робочого місця, але, знаєте, таскати її кудись там у вітальню чи дати малому пограти тим паче, ну не варіант, бо вона завжди тут мені потрібна. В малого, до речі, PlayStation чотири була моя попередня перед тим, як, власне, PlayStation п'ять з'явилася, йому воно тільки вісім років стало в травні. До речі, вважаю PlayStation чотири досі прикольною приставкою, і навіть дорослим там точно є в що пограти. Але при тому тримав у пам'яті, що була PlayStation чотири Pro, а значить і буде PlayStation п'ять Pro. І от восени відбулась там презентація, реліз. Я так подивився і скажу, що не вразило, чесно кажучи. Так, звісно, трішечки більше потужності, трішечки більше гарних деталей графіки, але якось не зачепило. Крім того, як ви знаєте, напевно, на старті продажу нового товару, який на хайпі в Україні, обов'язково буде ще якась додаткова націнка, тож, якщо почекати кілька місяців, ціна трішечки просяде. І якось через кілька місяців після релізу я так собі дивився на твічі якихось закордонних знайомих стрімерів, і е, в одного із них, знайомий тим, хто слідкує за Competitive FIFA еф сі, Gorilla, Spencer, Huge Gorilla з Великої Британії, грав собі, я так дивлюся, що з нього дуже плавна менюшка, інтерфейс, там повтори, ще якісь нюанси в грі. І думаю, може він на ПК грає, але не може бути, він завжди на консолі грав, як і я, як і багато хто інший, хто грає саме в футбольчик, FIFA еф сі, тому що, як не крути, футбол консольна гра, а не ПКшна. Та й думаю собі, почитаю туди-сюди і потрішечки дізнався, що так, PlayStation п'ять Pro дає відмінності в нашій улюбленій грі порівняно з базовою версією PlayStation п'ять. І зараз вам покажу основні от моменти, де різниця. Перш за все, я був вражений, коли просто запустив гру і одразу там, знаєте, на старті якийсь футболіст бігає, і ось вона, одразу плавність шістдесят еф пі ес. Насолода. Тоді я почав бігати по меню, зайшов в Ultimate Team, почав клацати і був вражений, наскільки плавно і ще й швидше по відгуку це все йде в меню. Я звик до того, що меню глючене, бляха, і в нас якісь завжди були претензії до eSports. Ну чому так, ну та як так? А тут от така історія виявляється. Щоправда, мені дивно, насправді, що заважає на базу PlayStation п'ять зробити таке меню, боже мій, та це ж не є якась фантастика. Маркетинг?
Можливо. Далі, звісно ж, я пішов відкривати пак, щоб подивитися на той процес, і так, звісно, він теж плавніший, теж шістдесят еф пі ес. Та навіть якщо піки відкривати, вони теж йдуть швидше, плавніше, гарніше. Тобто все, що відбувається за межами футбольного поля, кайфове стало. На самому футбольному полі теж є нюанси, а саме святкування. Так, тут теж шістдесят еф пі ес і все гарненько, плавненько, аж просто тішишся як дитятко. Ну і всі ось ці вставочки поміж самим процесом футбольного матчу, вони в шістдесят еф пі ес, вони плавні, вони дарують насолоду після того, як ти не один рік грав в тридцять еф пі ес і навіть не звертав на то увагу. Ну там може більше, ніж тридцять насправді. Тобто ці моменти, де пауза йде сорок секунд, і там все крутиться по стадіону, якісь повторчики голів, чого-небудь, все що навколо стадіону. Коротше кажучи, все, що тільки може йти плавно і швидко, так і йде. Ну і стосовно футбольного поля, найбільш суттєва відмінність, напевно, це стандарти, а саме кутові і штрафні. Штрафний я не пробивав, але вже побачив відмінність на кутовому, очевидно, що з штрафним так само. Ну і можете помітити, що всі футболісти рухаються тут в шістдесят еф пі ес, і це приємно. Тим не менш, менюшка. Ми чимало часу, погодьтеся, в Ultimate Team проводимо саме в менюшці. Ми збираємо команду, там еволюції качаємо, паки відкриваємо, нагороди, ес бе че збираємо. Ну, реально багато часу. І я так собі, коли от це бачив, подумав, та буде ж приємно і мені, і вам, глядачам, тому що, звісно ж, очі тішаться і в мене, і у вас, ну, всі задоволені мають бути. Ось чому я загорівся бажанням брати саме Pro версію, а не Slim собі е, другою PlayStation п'ять до хати. Ну і ще, звісно, на PlayStation п'ять є дуже багато крутих ігор, але хто уважно за мною слідкує, той знає, що грає в інші ігри рідко. Тим не менш, буває, може не завжди включаєте на стрім, бо розумію, що вам не дуже буде цікаво стежити, якщо це гра не на хайпі, але на хайпі скоро буде джі ті ей шість. І ще, крім того, Stalker мають випустити, але це стрімити точно не буде сенсу, бо е, ця гра вже своє е, пережила, можна сказати, на П К, а от е, джі ті ей шість це буде ексклюзивчик на консолях, це буде новий хайп, тому я думаю, що десь там на початках буду стрімити і фанитися разом з вами, напевно. З тих ігор, що я грав раніше, були, наприклад, spiderman, Hogwarts Legacy, але граючи в той же Hogwarts чи Spider-Man, одразу запускаючи гру на старті, я отримав повідомлення, де писали: обирай, що ти хочеш по графіці, по геймплею, або більшу, вищу деталізацію, і при тому F P S там буде тридцять всього лише, що грати зараз у дві тисячі двадцять п'ятому тридцять F P S, та де то, то нереально. І я завжди обирав, власне, другий варіант – performance, але при тому трішечки е, просідала графіка не так, щоб аж було неприємно, звісно, там не пікселі, але воно ставало таке розмитіше, ну і от вибираєш. Я собі подумав, що було би круто, щоб на performance була гарніша графіка, і саме от тут PlayStation п'ять Pro трішечки все-таки гарніше виглядає, ніж базова PlayStation. Різниця невелика, якщо чесно. Якщо б там говорити, от не дивлячись на F C FIFA, що там є такі реальні прикольні бонуси по інтерфейсу, що все плавніше і швидше, е, я би точно не брав там прошку, щоб от трішечки гарніше виглядала картинка, е, чи там якісь відтінки чорного виглядали чіткіше, гарніше, соковитіше і так далі. Але все-таки як бонус теж приємно і на перспективу, типу, консоль потужніша, можливо, десь треба буде, бо та ж таки джі ті ей шість, вона буде, напевно, масивною, важкою десь для performance і графіки, тому нехай буде такий запас, а там подивимось. А зараз на секундочку посмійтеся з графіки, з якої я грав на першій PlayStation Spider-Man. <laughs> Якщо ви зараз подивитеся на дві картинки з hogwarts і порівняєте те, що видає PlayStation п'ять Pro на performance, порівнюючи з тим, що видає базова PlayStation п'ять з fidelity, тобто ставкою саме на деталізацію на графіку, то різниця у візуальному сприйнятті, типу по деталях, як дещо промальоване, ну, мізерна. Але от у плавності, звісно, ти хочеш шістдесят F P S і плавну картинку. А якщо згадати, яким performance був на звичайній PlayStation п'ять, то скажу, що там деталізація трішечки більше просідала, тобто прошка все-таки витягує там в динамічних сценах е, чи просто десь так у деталізації е, в тому ж таки режимі performance, який дає шістдесят F P S. Але різниця не скаже, що там якась фантастична шалена, біжіть всі, віддавайте кошти за прошку, можна грати і на базовій. За PlayStation п'ять Pro я віддав тридцять сім тисяч гривень, тоді як Slim версія по низу ринку зараз йде за двадцять одну тисячу гривень. Різниця, грубо кажучи, у чотириста доларів, що дуже близько до різниці в два рази по ціні. Але от по тому, що дасть вам сама консоль, чи буде різниця в два рази, точно скажу, що ні. А так я чудово зрозумію людей, які скажуть: За що там віддавати гроші, це просто маркетинг. І дивлячись, наприклад, на PlayStation чотири Pro, я саме так і казав і залишився собі із слімкою, тому що фат-версія базова в мене там взагалі вже полетіла, закипіла, тому я потім собі оновлювався і брав слімку, бо не було заради чого давати там запрошку. Щоб ви розуміли, всі версії FIFA, які виходили тоді на PlayStation чотири, були абсолютно ідентичними і на Pro-версії, і на Slim. Тобто, ну, враховуючи те, що я там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків свого часу в геймінгу проводжу саме в футбольчику, не було сенсу брати, і я і не брав. Ну і для того, щоб це відео вийшло ще трішечки цікавішим, розповім вам коротенько про ще одну покупку, який десь так кілька місяців, це DualSense Edge. Геймпад, який, можна сказати, теж у версії Pro, як і PlayStation п'ять Pro, так і цей геймпад певною мірою такий собі е, версії Pro. І цю покупку можна назвати більш дикою у співвідношенні ціна-якість, тому що такий геймпад коштує дев'ять тисяч гривень. Тоді я брав, він теж так і коштував. Е, тоді як звичайний DualSense коштує, я щойно підглянув, так от три тисячі три з лишнім, майже в три рази дорожчий геймпад, в два з половиною рази точно, ніж звичайний базовий. За що я вирішив все-таки переплатити і не пошкодувати тих грошей, хоча думав, та бляха, де дев'ять тисяч, а де три з лишнім. Ні, не за цю коробочку, цей кейс, в який можна запхати свій геймпад. Тут у коробочці, як бачите, є зйомні стіки, які можна посадити замість тих стіків, які йдуть на базових DualSense, і є педальки. Головна фішка, власне, яка мене зацікавила. Я от таку, як ви бачите, використовую, а є ще ось така. І можна собі втикати, яку бажаєте, на спинку геймпада. Ось так це виглядає, ось тут вона знаходиться. І е, сюди ви можете прописати собі будь-яку е, команду, будь-яку кнопку, продублювати з геймпада ту, що є у вас основна, там хрестик, квадратик, трикутник, кружечок, чи ел один, ар один, ел два, ар два, чи навіть натискання е, стіка лівого, правого в серединку, коли ми хруськаємо ел три, ар три, що називається. Все це можна сюди собі закинути, щоб вам було зручніше грати. І в мене е, така ситуація, що геймпад мені зручно тримати, коли на задніх кнопках тільки вказівний палець. Тобто ось так позаду чотири пальці я не тримаю, тому що мені таким чином незручно грати в еф сі колись FIFA. Тримаю тільки по одному вказівному пальцю. Е, так, я можу в інші ігри грати, окей, але саме от коли все там максимально жорстко на полі відбувається, я звик, що в мене от вказівний палець, мені так зручно. Я пробував е, перевчитися, але все якось вже не так, то вже і великий палець стіком не так починає крутити, бо вже кісточка зміщується, а не ось таким чином. Ну, коротше, свої загони.
Відповідно, з роками гра розвивалася, прогресувала, і ми отримували все більше і більше дій, які в нас приписані там на одну чи іншу кнопку. І от зараз ми вже маємо замість тактичного захисту ще Advanced Defending, коли можемо штовхатися корпусом. І крім того, з'явився в нас тактичний фол, хрестик і ер один. По ідеї, у вас так само, бо я їх міняю місцями, там де Teammate Contain і е, просто Contain стримування. Так, ну коротше, я веду до того, що мені одночасно треба було там, наприклад, тримати і ер два, і ер один, і хрестик. Відповідно, то вже виходить незручно, і мені треба було продублювати сюди ер один. Чи коли я біжу, наприклад, десь там в динаміці, хочу підкликати гравця ер один, то вказівний палець на ер два я собі тик. Ну, коротше, от такі нюанси, тут же звичка кому, як за роки там е, звиклося грати і наскільки вам там подобається міцно тримати геймпад чи ні. В принципі, хто грає, хто привчився чи буде привчатися грати таким чином, як типу, напевно, бажано в ідеалі мати чотири пальці позаду, навряд вам є сенс розглядати цей геймпад для того, щоб от цю фішечку ще задівати, хіба що ви восьминіг і можете ще безіменним пальцем тоді валити. Ну, тоді ви потужний якийсь піаніст. Тобто я вирішив віддати забагато грошей для того, щоб спробувати цю технологію, яка рятує трішечки швидкодію на полі в тих нюансах, в яких мені було незручно. Ну а так, тут є ще ось такі фішечки, якими ви можете блокувати е, дальність натискання ел два, ер два, е, можете собі це регулювати. Можна ще програмно там налаштовувати е, чутливість лівого, правого стіка, що я заглядав, але не скажу, що там дуже робив, бо мене, в принципі, дефолт влаштовує. Ну і стіки, їх можна знімати, коли вони стираються, а стіки найчастіше в нас страждають, знаєте. Тому от в плані стіків прикольно має бути, коли зносяться, можна зняти і купити сам стік, поставити і грати далі. Я лише сподіваюся, що в Україні це теж буде продаватися і без націнок, як в нас люблять робити з такими товарами. Ну а так, звісно, краще брати базовий DualSense, який в тебе там стаскався, взяв другий, взяв третій, і за ціною ось цього одного маєте три, якими можна поділитися вже з друзями, там компанія прийшла до вас в гості і всі собі навалюєте. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам було цікавим, сподобалося, а в коментарях можете спитати, що вас ще цікавить, про що я не розповів, про PlayStation п'ять Pro і DualSense Edge, в разі чого буду відповідати. Дякую за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.